Вагнерівців біля Бахмуту немає, вони ганебно втекли. Про це в марафоні «Єдині новини» розповів речник східного угруповання військ Сергій Череватий. Він додав, що нині там залишаються повітряно-десантні підрозділи «Москолоти» і інші підрозділи.
І це чіткий такий маркер, що для них, наскільки для них важливий Бахмут, і важливо його втримати, адже десять місяців вони його не могли і не, не взяли до кінця.
А від
І, і дуже швидко ганебно втратити, це було б таким, знаєте, піком уже приниження. І поряд з десантними підрозділами є піхотні підрозділи, є інші Ч В К, які більш афільовані з Міністерством оборони, а також так звані ці нові, теж набрані з кримінальників, штурмові роти «Шторм-Z», які також при військкоматах їхніх набираються.
Путін намагається утримати вагнерівців, аби й надалі використовувати на війні проти України. Такого висновку дійшли в Американському інституті вивчення війни. На це була розрахована промова кремлівського диктатора напередодні. Путін закликав командирів Вагнера підписувати контракти із російським Міноборони. Путіну потрібні підготовлені окупанти, вважають експерти. У промові диктатор не згадав про ватажка найманців Пригожина, водночас заявив, що лідери походу на Москву – зрадники. Путін очікувано звинуватив у заколоті західні спецслужби і Україну, буцімто їм вигідно посіяти смуту в Росії. Ну і вожак вагнерівців оприлюднив аудіозапис уперше після свого відступу до Білорусі. дванадцятихвилинне голосове повідомлення з'явилося в телеграм-каналах. За словами Пригожина, його найманці дали майстер-клас, яким мало бути двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого. І якби так звана спеціальна військова операція мала саме такий вигляд, то тривала б кілька діб, стверджує Пригожин. Але метою так званого маршу справедливості не було повалення влади в Росії, запевняє кухар Путіна. Вагнерівці хотіли запобігти розформуванню своєї П В К, адже першого липня група Вагнера мала припинити своє існування, бо підписувати контракти з російським Міноборони не хотів ніхто з командирів. Також марш на Москву мав на меті притягнути до відповідальності тих, хто припустився помилок під час так званої спецоперації війни. Зупинилися найманці, коли зрозуміли, що може пролитися багато крові, запевняє їхній вожак Пригожин. Стверджує, що цей марш показав дуже серйозні проблеми з безпекою в Росії, адже вагнерівці заблокували і знешкодили всі військові об'єкти на своєму шляху. А люди, якщо можна так сказати про росіян, попри заяви Путіна про підтримку влади, зустрічали їх квітами та прапорами. Володимир Зеленський відвідав Донеччину. Там провів засідання і нагородив бійців оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», які відзначилися в боях за, на Бахмутському напрямку.
Доповів, що у вас день народження сьогодні.
Так точно.
Ну, бережіть себе, такі герої нам потрібні.
Дякую.
Дуже сильно.
Служу українському народу.
Україна пишається кожним з вас. Ви круті, міцні, наші справжні українці. Ті, хто не на фронті, всі прекрасно розуміють, що ви робите найскладнішу роботу сьогодні. І всі знають, що східний напрямок дуже складний, тут гаряче і дуже довго. І тому я впевнений, що великий вклад в майбутню перемогу зробите саме ви. Пане капітан, маю честь нагородити вас. Вітаю. Щиро дякую. Служу українському народу.
Росіяни убили двох підлітків-патріотів в окупованому Бердянську. Цю інформацію офіційно підтвердили родичі правозахисники. Терор над шістнадцятирічними Тиграном Оганесяном та Микитою Хангановим московити розпочали ще торік. Звинуватили їх у диверсіях на залізниці. Одного з хлопців затримували, кидали за ґрати, катували струмом і імітували розстріл. А що ж сталося у день убивства, достеменно ще невідомо. Ймовірно, росіяни спровокували затримання і збройне переслідування підлітків.
Двоих точно. Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Україні!
На цих кадрах Тигран Оганесян. Йому шістнадцять років, він з окупованого росіянами Бердянська. Де і за яких умов відзняли це відео, невідомо. Імовірно, за кадром голос ще одного підлітка – Микити Ханганова.
У тимчасово окупованому Бердянську окупанти вбили двох неповнолітніх хлопців за їхню проукраїнську позицію.
У вбивстві зізналася й сама москолота, і колаборанти. Справу двох підлітків досліджує медійна ініціатива за права людини. Усі обставини смерті хлопців ще невідомі.
Їх вбили снайпери. Це говорить про те, що вони не намагалися запобігти або, припустимо, якимось чином їх там захопити, затримати шляхом перемовин або, припустимо, там застосування більш м'яких засобів. А снайпер це говорить про те, що вони вирішили проблему дуже просто. Можливо, навіть вони її спровокували, щоб виправдати, ну, виправдати таку поведінку.
Перед убивством до хлопців приїздили російські силовики. Про це розповіла мати Тиграна Оганесяна.
Возможно, сказал следователь, что их закроют. А Тигран мне еще до этого сказал, говорит, мама, я плена больше не переживу.
Вони над ними знущалися там в полоні ж, напевно.
Но они избили сначала дома маму и Тиграна. Тиграна вывезли в поле, в него стреляли.
Угу.
Он говорит, я думал, меня застрелят, когда я буду в этом КамАЗе его везли.
Угу.
А потом привезли его на подвал, и там уже Электрическим током его.
Двох підлітків у Бердянську росіяни почали тероризувати ще торік восени. Справу шив слідчий комітет Росії. Їх звинувачували у нібито підготовці диверсії на залізниці.
І коли затримали Тіграна, це набуло розголосу, і, напевно, це якось вплинуло на окупантів, і вони хлопця таки відпустили, але він мав чи не щодня з'являтися, там у них відмічатися. Те саме стосувалося і Микиту Халганова. І от в такому режимі вони жили весь цей час. І останнє, що було відомо, що їх от збираються судити, їх знову затримували, утримували там у катівнях.
Європарламент ухвалив резолюцію з вимогою припинити переслідування українських підлітків. Однак окупанти продовжували тиснути на хлопців. Правозахисники вважають, убивство підлітків умисне. Хлопців залякували, а втечу і збройне затримання росіяни могли спровокувати.
Медійна ініціатива за права людини вважає відповідальними за вбивство Тиграна Оганесяна та Микити Ханганова окупаційну владу Бердянська, конкретно старшого слідчого другого відділу з розслідування особливо важких справ слідчого управління Слідчого комітету Російської Федерації Хусаїнова І Р, а також керівництво Слідчого комітету Р Ф, яке, на наше переконання, сприяє злочинам своїх співробітників проти дітей, та вище військово-політичне керівництво Російської Федерації.
Правозахисники переконані, окупанти ще дужче тиснутимуть на близьких убитих хлопців, які залишаються в окупації, і закликають міжнародну спільноту й організації негайно діяти, бо вбивство дітей – це страшний воєнний злочин Росії. Втрутитися у ситуацію має, зокрема, і Міжнародний комітет Червоного Хреста. Медійна ініціатива за права людини проводить власне розслідування цієї справи. Сергій Барбу, П'ятий канал.
П'ять тисяч доларів за продаж сина. Саме стільки обіцяли зловмисники матері, яка, яка опинилася в скрутному становищі. За даними Міністерства внутрішніх справ, схему торгівлі дітьми викрили українські прикордонники. Чоловіка, який хотів продати однорічного хлопчика до Словаччини, затримали на пункті пропуску Малі Селменці. Торгівець людьми супроводжував українку, яка мала продати свого сина. За злочинним планом мати мала, мала перетнути кордон і передати дитину спільникам. За це їй обіцяли п'ять тисяч доларів. Організатор мав отримати двадцять тисяч.